Святий Миколаю, ми тебе чекали, для тебе пісні, вірші ми приготували. Спасибі, що приїхав до нас на це свято. Спасибі, що гостинців приносиш багато.
Ми на тебе чекали, Миколаю, то поблагослови нас, дітей, я благаю. Поблагослови нас на щастя, на добро, щоб до нас йшла радість, а втікало зло.
Святий чудотворче, джерело благодаті, тебе всі шанують в кожнісінькій хаті. Найменша дитинка тебе добре знає, доброчинства від тебе людина чекає.
Опікун і заступник усіх людей, улюбленець славний маленьких дітей. Тебе, Миколаю, в молитвах прославляю, про здоров'я мамі й тату, що вечір прохаю.
Святий Миколаю, я тебе прошу, для Божої ласки я рученьки зложу. Дай долю хорошу для мене, дитини і моєї родини, і тяжіль камінний зніми з України.
Тяжіль камінний зніми з України.
Мені сумно, як згадаю бліду дівчинку з трамваю, в неї дуже хворі ніжки, і вона не ходить пішки. Я не хочу ні машинок, ні солодких мандаринів. Я прошу Миколая, хай ту дівчинку знайде і на ніжки підведе.
Я у Миколая завжди прошу не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі й тату, миру, щастя в нашу хату. Миру, щастя всій родині, усій нашій Україні!